Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. І це друга частина виживання на HypeMC з веб-камерою. Ну а перед початком цього відеоролику хочу попросити поставити вподобайку, підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, я для вас передумав залишати тут речі, тому ви ж мене можете зариферити і все таке. Тому я вирішив на РТП зробити вам сундук. А саме, за ось такими от координатами в бамбуковому лісі буде знаходитись ось такий от недоданж від мене. Я, звісно ж, не архітектор, тому ось вам я позначив. Те, що там лежить, я вам показувати не буду, тому телепортуйтесь та самі дивіться. Там для вас є приємний, але, коротше, там для вас є бонус. Ну, я телепортуюсь додому. І я зараз відкрию ось так. Ні, давайте відкриємо ось таке ось цей шалкер в кінці цього відеоролику. Тому що це мені видали, схоже, на спавні, а я тільки побачив. Ось, я його покладу. Мені дуже страшно, що там лежить. Я не знаю, що там лежить. Давайте я його зараз добуду. Подивлюсь, якийсь це Дрім. Кіт. Ні, давайте. Донат. Давайте подивимось донати. А. Так. А, я схоже на де дізнаюсь, що це. Добре. Чи можливо це так мені видали? Там я ще зробив. Ну, коротше, я не знаю. Так, давайте їмо морковь. Відсилка на Зені. Прописую. Спавн. Спавн. Так, я на спавні. Як я казав в першій частині, я знайду портал в Енд і телепортуюсь. Ось портал. Ось портал в Енд. Так. А, чарка в мене ще залишилась. Ну, давайте їмо чарку. Ам, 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 ам. І пригаю сюди.
І я сказав, пригай сюди. А, це до нас кейс. Ага, я думав, це портал Вент. Це портал з кейсами. Схоже, не знайду я портал Вент. Розумів, так, що тут у нас? Трішки погралось і все. Тут на що топ, що? Що за... Хто вони? А, модери. Ля. Так. Хоме. Ля, дивіться, мені щось модри видали. Давайте зараз відкриємо. Оп. Ля, ще й два. Та ти шо? Та ти шо? Оце так. Мені більше нічого з цього не потрібно. Та ти шо? Ля, яка штука. Це клан Адідас. Клан... А... Що? Як клан там називається? Абібас. Клан... А... Бі... Клан. Це може? А... Бі... Зрозуміло. Так, я вас зрозумів. Ля, яка штука. Ти шо? Ти шо? Та ще й дві штуки. Так. Добре, давайте тоді. Це оце барахло я сюди покладу. Це не барахло. Надягаю. Та ти що, в мене вже весь сундук забитий. Під завал. Імба. Просто імба. Ля. Та ти шо? Ти шо, халява на спавні? Якщо це справді так кожен день, то я буду грати тільки на HIPE_MC.
Наратаратаратам. Так, щось я вже відійшов від теми. Давайте прикрашати мій будинок. Це я поки приберу. Давайте прикрашати мій будинок. Там була лопата. Хопа. А ну, а чарка є? А чарок нема. Тільки звичайно. Короче, не знаю, є чарка, нема. Ля! Як вона? Та ти що? Скільки вона копає? Ля, як вона копає. Імба просто. Мене ж блоків не вистачить, щоб зробити тут будинок. Ти що? Мені подобаються такі роздачі. Якщо вам теж подобаються такі роздачі, пишіть в коментарях плюс. Подивимось, скільки нас таких. Ля, як вона копає. Це просто імба. Так, давайте. Ти що? Це імба. Мені блоків не вистачає вже. Якщо ви клан Абібас. Якщо ви дивитесь цей відролик, пишіть, будь ласка, в коментарях, я там пізніше з вами відпишусь. Дискорд свій залишіть, будь ласка. Або Телеграм, там я з вами зв'яжусь. Так, що там у нас? Давайте тоді РТП. Трішки зараз. О, відкрито. Давайте заберу ось це от. О, чарка. А, це все ж таки схоже від Забібас. Так, що тут у нас? Пуста територія. У-у-у. Тут хтось є. Прикольно.
Так, давайте пропишу РТП. Гуляємо просто по РТП. Чиназис. Просто чиназис. Зараз будемо лутати реси. Ні, давайте я заберу пшеницю. Імба. Зроблю собі огород. Домер. Відсилка на домера. Так, тут же загриферили. Ага, я зрозумів, який тут був грифер. Точно, я вже знаю, хто тут був. Хтось дуже полюбляє реси. Ля, чиназис. Я знайшов те, що я хотів собі. Їмо чарку. <gasps> Я баран. Ой, ПВП, ПВП. Який я баран. ПВП вмикнув. Я ж тепер не тепехнусь звідси. Це що, якесь логово таємне? Пс, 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 пс. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це? А! Я баран просто! Хоме. Добре, хоч що я не все виклав. Точніше, все виклав, що тільки можна. По максимуму. Оп-оп. Так, давайте. А, в мене тут ще є реси. Прикольно. Так. Оп, оп, оп. Оп. Ля. Чиназис просто. Це сюди. Давайте ось це от. Сюди покладу. Оп. Ля, прикольно як. А ну, а що дають привілегії? А, це теж саме схоже. Ой. Та ну. О. Це в що? А. Так, як я вам і казав, в кінці відроку ми відкриємо ось це от кейс.
Фух, мені дуже страшно, що там. Так, якщо в цьому кейсі вже було дуже прикольно, то в цьому буде ще крутіше щось, напевно. Давайте. Один, два, три. Я не дивлюсь. Що там? Імба, що можу ще сказати? Просто імба. Просто імба. Так, де тут був мій таємний сундук? Так, друзі, тільки що от від вас усіх поклав тут дещо в свій таємний сундук. Ну, ви зрозуміли, що. Так, прикольно. Хайпем всім. Давайте сотрудничати. Я, звісно, у вас донат не куплю. Але давайте там якось співпрацювати, можливо. Друзі, ну якщо вам сподобався даний відрок, то ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. З вами був я, RulGames. Я грав на сервері HIPE_MC. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого, it's me вого-го. Ругами свого, it's me вого-го.